Мамо, життя я віддам за Україну.
Шановна громада, шановні златопільці, так склалося, що не думав, що я колись буду сам стану історією, але вже е, ці події були не за таких далеких часів. одинадцять років тому е, я з великою кількістю українських патріотів був свідком цих подій на Майдані Незалежності, на Інститутській Грушевського, і особисто на власні очі бачив цих студентів, переважно молодих людей з усієї країни, єдиною зброєю яких була виколопана зі снігу бруківка, якісь будівельні каски, які були на швидкоруч створені, пінопластові жилети, які мусили захищати від резинових пуль. Ці події розгорталися на очах багатьох українців. Там була представлена вся Україна, були створені госпіталя, була розбудована інфраструктура по допомозі, і саме Харківська область була тоді представлена там саме лікарями, саме е, на Майдані безпосередньо надавалася допомога, і е, хлопці з вибитими резиновими пулями е, очима потрапляли на операційні столи Харківського шпиталю, де видаляли безпосередньо на тому місці їм е, вибиті очі. Е, ну, це просто те, що більш за все впало мені тоді до уваги. Е, той дух, який єднав націю України, е, ті, з іншого боку, на території адміністрації президента, урядового кварталу стояли е, броньовані машини, в яких було набито москальського контингенту, який розмовляв е, з російським акцентом. Це були дві різні культури, дві різні цивілізації, які зіткнулися на тій Інститутській е, і Грушевського. Це був президент-зрадник, який запустив військових чужої держави для того, щоб розправитись з українським, з українським народом. І саме тоді український народ заявив про власну суб'єктність, що неможливо ухвалювати рішення попри волю народу.
Це протистояння е, триває і досі. Росіяни не змірі-, не змирилися з, з вибором українського народу. І сьогоднішнє вже військове збройне протистояння, широке повномасштабне вторгнення е, є чергова спроба подолати українську націю. Ніхто ніколи не зможе змінити українців. Це наша конструкція така. Нас так створила, створила історія, викарбувала українську націю. Ці хлопці, пам'ять яких ми сьогодні е, згадуємо, заклали фундамент тієї боротьби, яка триватиме стільки, скільки буде треба. Ми не можемо інакше, ми українці. Слава Україні!